Шановні мешканці міста та району, внаслідок ракетних обстрілів ворогом значних руйнувань зазнали енергооб'єкти області. На даний час відключено дуже багато районів нашої області. Фахівці працюють зараз над тим, щоб якнайшвидше відновити електропостачання нашого міста і району. Найближчим часом роботи будуть завершені і ми будемо починати поступово включати, відновлювати електропостачання. Просимо вас відразу не включати всі електричні прилади в зв'язку з тим, що навантаження може бути значним і це приведе до повторних відключень. Підключення будуть проводитись поетап, включення будуть проводитись поетапно, тому з розумінням, терпінням, будь ласка, не намагайтеся відразу включати всі наявні електропобутові прилади і розумійте, що може бути повторне відключення. Тому, будь ласка, в першу чергу зарядіть свої телефони, повербанки, зробіть все для того, щоб ви були готові до настання надзвичайних подій повторно. Дякую за розуміння.